А чи дійсно виробники вказують чесні характеристики своїх зарядних станцій? Сьогодні ми навантажимо, перевантажимо і в кінці навіть підключимо автомобіль для того, щоб це перевірити. Ну що ж, перша зарядна станція у нас одна з найпопулярніших. Вона дійсно має право на життя, вона завоювала ринок, і це River два від компанії EcoFlow. Ну що ж, тепер по характеристиках. В першу чергу я хотів би відмітити, що у таких малесеньких зарядних станцій у більшості немає такого поняття, як ю пі ес або безперебійний блок. Тобто, що це таке? Це можливість подавання двісті двадцять від електромережі під час включення світла і віддачі на вже улюблені гаджети. Тобто, переважна більшість зарядних станцій, не ця, не мають можливості працювати в момент підключення світла і віддавати далі, тобто бути транзитом. Це, ну, реально дуже круто, що в цій станції це є, тому що це дуже зручно. Так, ви працюєте за комп'ютером, все окей, вимкнули світло, ви працюєте далі. Ви не втратили ніякої корисної інформації, ви можете далі собі продовжувати працювати за таким, за таким або будь-яким іншим комп'ютером, який споживає не більше, ніж триста ват, тому що якраз таки ця Цей характер, ця характеристика присутня у цій моделі. X-Boost тут до шістсот ват. X-Boost – це короткострокова можливість подати потужність в два рази більше, ніж номінальна. Також тут вбудована, вбудований акумулятор на двісті п'ятдесят ват, тобто біля години він зможе протримати пристрої на двісті п'ятдесят ват. Але хотів би сказати, що трішки тут є похибка, тому що на втрати і тому подібне. Тобто, в принципі, розраховувати на те, що двісті п'ятдесят ват він буде віддавати на годину, не варто. Приблизно десь двісті двадцять. Ну що ж, як ви бачите, зараз у нас він працює повністю в режимі безперебійного блоку. Давайте запустимо комп'ютер, подивимось, що він віддає, і подивимось на ноутбук. Ноутбук у нас заряджається, цей комп'ютер у нас iMac запустився і показує зараз споживання сімдесят п'ять ват. Що хочу сказати, він також показує, що він взяв, зараз зарядився, кулери виключилися, і, як ви бачите, вхід і вихід майже однакові. Тобто він, по суті, працює, пропускає через себе. Це круто. Ну що ж, мені здається, тест успішний, він працює дійсно по всім заявленим характеристикам вірно. І тепер варто переходити до якогось більш потужнішого пристрою, хоча цей мені дуже подобається. Дійсно дуже круто, що тут є ю пі ес. Тим паче, за ці гроші, скільки він коштує, більш детально дивіться на сайті, я хотів би сказати, що це великий плюс. Ви можете перевірити, перевірити купу станцій, бо я це зробив. Дуже мала кількість працює в режимі ю пі ес.
Це прям кайф. Протестувавши EcoFlow River два, ми переходимо до Bluetti. Bluetti з можливістю подачі напруги тисячу ват. Ми будемо працювати за комп'ютером і паралельно спробуємо підключити якийсь більш потужний пристрій. Відпарювач у нас буде, е, потребує тисячу двісті ват, от якраз і спробуємо, чи потягне наша станція, чи ні. Поки що ми цього не робили. Давайте, тим паче, включу спочатку комп'ютер, подивимось, як себе, е, як показує споживання. Ті самі тридцять-сорок ват під час включення показує наш комп'ютер, але також хочу наголосити, що коли ми працюємо за комп'ютером, наприклад, рендимо відео або ставимо там на монтаж, то споживання буде більшим. Тобто, чим більше ми навантажуємо комп'ютер, тим більше буде споживання. Також це врахуйте. Також він працює як безперебійний блок живлення. Як ви бачите, він на вхід і на вихід бере навантаження. Причому на вхід він бере більше, ніж на вихід. Це каже про те, що він паралельно заряджає акумулятори і подає живлення на комп'ютер. До чого я веду? Багато хто з клієнтів не розуміє поняття упс і взагалі навіщо це використовувати. Ще раз наголошую, що це дуже класна функція. По-перше, воно зберігає вашу техніку. Тобто при відключенні світла, коли вимикається світло, ваш комп'ютер абсолютно не вимикається. Тобто він ніяк при переході не втрачає своєї працездатності. Ви далі працюєте, зберігаєте інформацію. Тобто, після того, як живлення подали від електромережі, він знову запрацював як, по суті, безперебійний блок живлення. І все, вам не треба постійно вмикати і вимикати. Наголошую, що ця функція є у небагатьох виробників, але якщо вона є, варто на це звернути увагу. Також хотів би сказати швиденько по самих роз'ємах. Навіщо взагалі дванадцять вольт? дванадцять вольт переважно це подача живлення на такі пристрої, як, без, як роутери, медіаконвектори і тому подібне. Тому якщо у вас є роутер, медіаконвектор десь поряд, ви можете зробити, просто купити перехідник дванадцять дванадцять вольт і заживити ваш роутер, медіаконвектор паралельно з усім, усією технікою і бути абсолютно незалежним. Тобто при вимкненні світла у вас буде далі працювати роутер, медіаконвектор, комп'ютер, і таким чином для роботи це прям топчик. Ну що, ми, як ви бачите, підключили, комп'ютер запустився. По суті, спробуємо підключити, наприклад, ваша дружина або дівчина вирішила щось е, відпарити, якусь річ. Беремо відпарювач, включаємо живлення і дивимося, що у нас відбудеться. У нас Вимкнувся е, наш пристрій, тобто, як ви бачите, і відключився комп'ютер. Про що це каже? Коли ви включаєте більш потужні пристрої і паралельно з цим заряджаєте ваші гаджети, раджу їх вимикати для того, щоб спробувати. Якщо ви, наприклад, не впевнені, що потягне, не потягне, краще це робити на повністю пустому пристрої. Якщо у вас, наприклад, пристрій тисяча двісті ват і ваш відпарювач тисяча двісті ват, або, наприклад, фен, або ще щось, то краще повністю відключіть все, подивіться, чи потягне, чи ні, і тоді тільки продовжуйте працювати. Але на цьому ми не зупинимось, ми все ж таки хочемо підключити відпарювач і дійсно подивитися, скільки він потребує енергії. Тому ми переходимо до більш потужних станцій і тестуємо їх. Тепер будемо пробувати дельту від компанії EcoFlow. Підключили світло, підключили два комп'ютера, один на зарядці, один е, монітор. По суті, для того, щоб ви зрозуміли, що от в мінімальному такому якомусь використанні це, по суті, буде ваш набір. Тобто це буде комп'ютер або монітор якийсь, ну от комп'ютер я маю на увазі у вигляді е, такого моноблока. Потім це може бути, наприклад, підключення якогось гаджета, може це телевізор-приставка, але все це, як ви бачите зараз, у мене потребує тисячу, а, сто двадцять один ват. Якщо ми будемо навантажувати комп'ютер, то буде приблизно десь до двохсот ват. І тепер хотів би ще продемонструвати, включити відпарювач. Відпарювач е, потребує тисячу двісті ват. Подивимось, як він себе поведе, чи не буде ніяких стрибків. І також наголошую, цей пристрій також працює як ю пі ес, тобто він через себе пропускає, він підключений до мережі, і це великий плюс, тому що, знову ж таки, при відключенні у вас не буде ніяких проблем з тими пристроями, які вже в нього включені. Ну що ж, натискаємо е, включення, дивимось, що у нас показує. У нас зараз нічого не показує. Включаємо наш відпарювач. Хай він почне розігрівати воду і подивимось, як себе поведе наша зарядна станція. тисяча триста шістдесят ват, абсолютно спокійно працюють комп'ютери без стрибків, тобто ніяких проблем нема. Можна спокійно працювати, використовувати навіть такі потужні речі, як відпарювачі. Тобто, що я хотів би сказати, Дельта має стандартний, стандартну потужність тисяча вісімсот ват. Це зрозуміло, що це для неї не, не супер велике навантаження. Акумулятори у неї тут встановлені з ємкістю тисяча триста ват, і як ви бачите, абсолютно спокійно техніка працює, тобто не видає ніяких стрибків, не перезавантажуються комп'ютери. Тобто можна підключити навіть якийсь один потужний пристрій і е, два, наприклад, таких от ноутбуки, тобто за допомогою ю ес бі Type-C, за допомогою двісті двадцять вольт, які знаходяться у нас позаду. Також ми підключили світло, яке е, потребує правильної синусоїди, тобто щоб воно правильно працювало, тому що це студійне світло, воно також себе ніяк не веде, тобто все підходить. Ну що, тепер давайте перевіримо за допомогою чайника. Чайник у нас дві тисячі ват і пікова дві тисячі чотириста. Тому я думаю, що наша Дельта не зможе з цим упоратись. Ну, дві тисячі ват, пішов нагрівач. Мене це вражає. Ну, вона абсолютно спокійно працює, причому заявлені технічні показники тисяча вісімсот ват. Зараз, як ви бачите, вона видає тисяча дев'ятсот сімдесят чотири вати і чайник у нас, ну, ми налили небагато води, але чайник у нас повністю закипів. Ну, це гарний показник, я прям навіть не очікував. Тепер тестуємо Anker Solix F дві тисячі, який має потужність два і три кіловати і ємність акумуляторів два кіловати. Так само будемо перевіряти з допомогою чайника, будемо підключати його з допо-, як безперебійний блок живлення, тобто У П С, подачу живлення двісті двадцять на нього і від нього вже на інші пристрої. Ну що, давайте тепер запустимо чайник, включимо спочатку. Включили, тепер запускаємо. Чайник зараз у нас показує дві, сім, два кіловати сімдесят п'ять ват. Як ви бачите, абсолютно спокійно витримує. Показує одразу, скільки годин він може тримати таке навантаження. Якщо вам хочеться зробити каву або чай, то без проблем за допомогою такої станції або так само за допомогою EcoFlow Delta ви можете розігріти собі воду, як ви бачили тільки що. Як ви розумієте, ми підключили пилосос, який потребував сімсот ват. Я розумію, що навряд ви будете пилососити, коли у вас не буде світла. Скоріше всього, ви будете зберігати електроенергію для більш корисних речей. Але все ж таки пристрій сімсот ват також абсолютно без проблем себе зарекомендували. І це ми показали саме те, що тут встановлено двигун, який відрізняється від звичайного блоку живлення. І такі пристрої, як пилосос, котел і тому подібне, буде абсолютно спокійно працювати на цій станції. Тепер давайте об'єднаємо чайник і пилосос. Включаємо чайник, включаємо пилосос і перевіряємо. три тисячі ват.
Тепер давайте вимкнемо. Якщо ви помітили, станція працює, але якщо ви помітили, пилосос став працювати більш е, тихо і не на всю потужність. Тобто подача живлення на пилососі зменшилася. Тому, як ми розуміємо, дві тисячі ват він витримує абсолютно спокійно, тобто, по суті, два кіловати заявлених він повністю оправдовує. І якщо ми надаємо більше навантаження, то система витримує, але, як ви бачите, зменшує потужність на один з пристроїв. Як ви бачите, ми змогли зарядити навіть автівку за допомогою зарядної станції Anker Solix F три тисячі вісімсот, яка має номінальне значення потужності шість кіловат і пікова дев'ять кіловат. Також має ємкість своїх акумуляторів чотири кіловати, чого вистачить повністю на житловий будинок. А якщо буде мало, то можна за допомогою додаткового роз'єму підключити додаткові акумулятори, які розширять вашу ємність вашої станції. За допомогою спеціального виходу на автомобільну зарядку може віддавати на автомобіль три кіловати, і таким чином можна зарядити автомобіль, навіть якщо у вас раптом вимкнули світло, а їхати треба. Всі автолюбителі електроавтомобілів знають, що потрібно подавати заземлення на зарядну станцію. Як ви бачите, Anker це обійшов, тобто він має можливість заряджати автомобіль без подачі заземлення на свою станцію. Якщо вам потрібно заживити комп'ютер, холодильник, авто або може всю квартиру або будинок, то у нас для вас є рішення. Переходьте за посиланням в описі, обирайте зарядну станцію під ваші потреби. Також підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайк цьому відео. Всім пока!